Ось так, дрифтуючи, водій «Мерседес» випробовував своє авто. Щоправда, робив це біля центральної площі Сарн, де встановлені стели полеглим героям. Тож патрульні провели з чоловіком профілактичну бесіду та притягнули його до адмінвідповідальності. А Сарненський районний суд наклав арешт на його автівку. Проте молодик звернувся в Рівненський апеляційний суд з проханням повернути йому автомобіль, але сам на засідання не прийшов.
Рудик не з'явився. Можемо розглянути його відсутність?
Так, ваша честь.
А чому він не з'явився?
Ваша честь, причини невідомі. Можливо, розчарувався в справедливості.
Молодик посилається на те, що автомобіль належить його матері, якій у зв'язку із станом здоров'я потрібне авто. Представник Богдана Рудики вважає, що рішення суду першої інстанції є занадто суворим.
Рішення є занадто суворим як для, ну, взагалі для проступку, щоб обмежувати людину в користуванні своєю власністю. Я вважаю, що жодним чином інтереси слідства не постраждають, якщо автомобіль буде повернутий його законному власнику або користувачу.
Однак прокурор не вбачає необхідності повернення автівки чоловіку.
Хочу повідомити суду, що вказана подія фіксувалася на відеокамери з системи «Безпечне місто» і з метою все-таки точної ідентифікації, чи це був той автомобіль з тими номерними знаками, було призначено вказану експертизу, в розпорядження експерта було надано вказаний автомобіль. І хочу повідомити, що на даний час експертиза перебуває на виконанні, тому я вважаю, що повернення вказаного автомобіля в тому числі може зашкодити досудовому розслідуванню.
Заслухавши усі сторони, колегія суддів вирішила не задовільняти апеляційну скаргу Богдана Рудики.
Ухвалу слідчого судді Сарненського районного суду від 27 грудня 2023 року про задоволення клопотання прокурора про накладення арешту на майно у провадженні за номером 0416 залишити без зміни, апеляційну скаргу Рудики Богдана Михайловича без задоволення. Ухвала є остаточною, оскарженню в касаційному порядку не підлягає.
Санкція інкримінованої молодику статті передбачає штраф від 500 до 1000 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, арешт на строк до 6 місяців або обмеження волі на строк до 5 років. Втім, його вину ще має довести суд. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.